Кобейна мучили болі у шлунку. Ви скажете, при чому тут мама, жінка і болі у шлунку? А я вам скажу, що в натальній карті за маму і за жінку, саме за дружину, не за коханку, саме за дружину, тобто за ту жінку, яка поруч, да, таку партнерку, і за наш шлунок відповідає місяць. Бо якщо ви думали, що астрологія є тільки астрологія психології людини і якихось там подій в її житті, то є астрологія здоров'я, коли ми за певними планетками ще можемо визначати, чому людина має певні хвороби. Чи то через спадковість, да, як Майкл Джексон казав, а я сказала ні. У нього була хвороба не через спадковість, а через його психологічний стан. І це все також видно у натальній карті. Так ось, у Курта Кобейна я прочитала, що його мучили болі у шлунку. А я вбила, да, причини невідомо. Ну, тобто, ніхто не знає, чому у нього були болі у шлунку. Тобто, всі думають, що через те, що він вживав різні препарати. Ну, але якщо ми на це подивимось з точки зору астрології, то тут все зрозуміло. Бо місяць в натальній карті – це уявлення людини про його, її матір. Я про це вже говорила. Крім того, місяць в натальній карті – це дружина. У чоловіка, да? Це дружина. У жінки це я дружина. Я мати, я дружина. У нього це дружина. І місяць – це шлунок. Його мучили болі. Це означало, що він так і не зміг побудувати нормальну комунікацію з мамою, а відповідно через це він не зміг побудувати комунікацію з дружиною. Тобто, я сподіваюся, ви вловлюєте зв'язок.